У Тернополі запалала різдвяна свічечка – традиційне пластове свято, вкотре відбулося у місті. Подивитися на театралізоване дійство щороку приходить все більше глядачів, а юні скаути в очікуванні гучних аплодисментів дарують усім колядки, радісно віншують і вітають з Новим роком та Різдвом Христовим.
По всій Україні пісня гомонить, Христос народився, радіє весь світ. Вся наша країна Його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
З року в рік пластове свято відрізняється від попереднього. Крім саркастичних вертепів на популярну сьогодні політичну тематику, на свічечці готували найкращу кутю, оформляли найцікавішу різдвяну листівку, найяскравішу ялинкову іграшку та обирали святкові світлини. Хто в якій номінації найкращий, той отримує приз.
Тобто це все дітки роблять своїми руками, ми його оцінюємо, і потім в кінці свята ми будемо визначати переможців. Ось.
Різдвяну свічечку започаткували у діаспорі у 1950 році. Пластуни по всьому світу духовно об'єднувались, таким чином підтримували і популяризували різдвяні традиції.